Всім привіт! Ви на каналі K_u_s_y_a!
Привіт, Вікуся! А що ми сьогодні будемо показувати і розповідати?
Хом'яка!
Ти купила собі хом'ячка? Серйозно?
Так.
Так? Коли?
Ем, ну, про це я відео не знімала, але ну, я вже щось не пам'ятаю коли.
Вчора ми купили.
Е, та, вчора, вчора. Після вчора чи вчора? Ой, вчора.
Вчора. Вчора і сьогодні для хом'ячка перший день у твоєму домі, так?
Так.
Ану покажи цього хом'ячка, у чому ти його купувала? Чи ти спершу покажеш нам кліточку?
Кліточку.
Спершу кліточку?
Але хом'ячка я дістану.
Де цей хом'ячок є? Ми його не бачимо.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Так.
Зараз покажу.
А що це таке? Ні, ти сідай за столик, ми так будемо, не будемо бачити. Еді!
Steady go.
Ану, показуй, що там таке. О, яка крихітка!
Це дівчинка, вона наради хом'ячків. А ну залазь, а ну залазь.
Це дівчинка? Ану, покажи нам ще раз гарно.
Так. Це Інна.
Її звати Інна?
Так.
Це ти придумала їй таке ім'я?
Так. Бо це мій. Мені, мені тато на восьме березня купив.
Кого?
Хом'ячка.
Хом'ячка? А покажи, що це за переноска в тебе така?
На восьме.
Що вона має дирочки?
Так.
Де?
Для повітря.
Це для того, щоб повітря заходило до хом'ячка і він міг дихати. От ти у цій переносі хом'ячка перевозила з зоомагазину додому, так?
Так. Та, я теж не знімала ще відео.
Ну нічого, зато ти зараз все розповіш. А де ти взяла таку переноску?
Я її так зробила, ось так мені тато зробив із такого яйця. Знаєте, там із кіндера такого великого є таке яйце.
Так.
Залишається і там із.
Зробили дирочки.
Ну, ми, ми з татом, мені не шкода було. Тато мені зробив тут дирочки і тут ручку із такого. І можна отак от переносити.
Хом'ячка переносити. І її, ти його...
Так, ось так от, подивіться, він там.
Покажи.
Внизу.
Точно. І ти його так перевозила додому, так? Добре, а покажи, яку ти купила кліточку для хом'ячка? Що у цій кліточці є?
Е, спершу я покладу того хом'яка, він такий стильний.
Так, акуратно поклади, щоб він нікуди не впав.
Ось я таку клітку.
Так, що у ній є, розкажи.
Ось тут от є отам от лабіринт на другий поверх.
Така труба є.
Тут у мене був на другому поверсі хатинка, але я не хочу. І туди був він залізе і потім ніяк не витягнути. А як я витягнула хатинку?
Хатинка розкладається.
Покажи нам. Отак розкладається, і він у тій хатинці там спить, так?
Не він, а вона.
А вона, пробач, вона спить у цій хатинці, так?
Та, вона там засинає, і я їй кажу доброго ранку, там вона взагалі там спить.
Угу. А по цьому лабіринту вона може залізти на другий поверх. А оце червоне.
Та вона вже залізала.
Вже залізала, ти бачила?
Та, та. Вона залізала, але не спускалася.
О!
Я їй тільки там побігала
Та? Їй, напевно, там сподобалося.
М, м, Сподобалося.
А що оце червоне таке?
Оце колесико.
І що з цим колесиком робить хом'ячок?
Е, Це такий тренажер. Він туди залазить і отак бігає.
Тренажер.
А якщо в нього бігає, він крутиться ось.
Бігає у цьому колесику? Якщо хом'ячок бігає, то колесико крутиться, так?
Так.
Добре, а оце що таке?
Що?
А оце зелене?
Ото?
Так.
В якому є хом'ячок?
Це є дно від клітки.
Так, це є таке дно. Тут є такі, ну, як це там?
Така тирса.
Та, тише, тише, тише.
А для чого тирса? Там хом'ячок заривається і ховається, так?
Та, він там може заритися і ховати, він же заривався, він же навіть залазив от сюди, як інші всякі хом'ячки от сюди і хотів вилізти, а я казала, ні, не можна, а потім знову не можна, не можна, ні, не можна. І так він ні один раз мені не виліз.
Так. А покажи, що хом'ячок їсть.
А таке яблуко.
Оце таке яблучко ти йому приготувала, він вміє їсти. А у цій баночці що є?
Оці?
Ні, у цій баночці.
А, а тут є корм.
Ану, давай відкрий нам, покажи акуратно. О, там різні зернятка є, пшениця, овес, та ячмінь.
Всякі зернятка.
Навіть зернятка соняшника є, так? І хом'ячок їсть, їх їсть, так?
Ага. Та ой, попала кукурудзка.
А кукурузки йому не можна, так? Ми заберемо цю кукурузку, поклади її збоку, так?
Та ось кукурудза. Попала кукурудзка. Я ще
Вікуся, ну давай будемо хом'ячка запускати у клітку.
Давайте.
Подивимося, як він буде у клітці. Так, що ми робимо? Ставимо клітку, щоб він не втікав. Закриваємо її.
Так.
Так.
Підсуваємо.
Підсуваємо. Далі що?
Далі беремо і знову відкриваємо, щоб взяти хом'яка.
Отак! Ми його там забули у кліточці, так?
Е,
Вікуся, а він нам не втече, коли ти будеш його туди класти?
Ні.
Ні, ти вже клала, так?
Знов забули, а тепер відкриваємо клітку знов, щоб його заселити.
Чому?
А, спершу заселимо, а потім закриємо, правда?
Так.
Заселимо. Так, давай. Акуратно, помаленьку, помаленьку, бо ми всі хвилюємося. Так, де є Інна? Так, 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 так. Іночка, привіт! Отак! Вона вже вдома. Подивимося, що Іночка буде робити в першу чергу. Привітики! А ти вмієш її погладити?
Ні.
Ану, покажи.
Зараз, о, вона зараз буде вилазити.
Покажи.
Роботись. О, бачили? Вона чуть не вилізе. А я можу таку хатинку, але щоб з дирочком, щоб...
Дивись, вона заривається, заривається, заривається.
О. І я її закупаю, закупаю, закупаю. Ну, може так бррр, як котики.
Так. О, як швидко вона заривається. Для чого вона це робить? Вона хоче заховатися, напевно, так? Привіт.
А хочеш сюди? Їсть.
Ні-ні, вона не хоче. Давай постав їй. О, залізла.
І все.
Вона, вона справді хотіла у дом.
І нічого. Ходім.
У дім свій, так? О, дивись, вона вже дійсно вдома. Привіт! Привіт, приймаєш гостей. Ми прийшли до тебе в гості.
Вона ховається, вона...
Так. А дай їй, будь ласка, яблучко, подивимось, чи вона буде їсти.
Вона розривається там все.
Але давай сюди, може, вона вилізе, щоб ми її побачили.
Вона йди сюди, йди сюди, Інна.
Ти її так кличеш, так?
Інна, бери. Бери яблучко.
Але ми нічого не бачимо.
Бери, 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 бери. Ходи, ходи, ходи. Ходи. Інна, Ін. Інна, на. Ти вона виходить.
А відкрий зверху, відкрий.
Зараз я відкрию, так.
Так, акуратно. Так, так, так. А тепер
Бери яблучко. Бери, бери, бери. Бери, моя солодка. Бери, бери.
вона не хоче, напевно, поки що.
Бери яблучко.
Ти їй поклади тарілочку з яблучками туди, всередину.
М.
Ось сюди поклади.
Чи вилазити?
Тарілочку з яблучком.
Вона, вона буде вилазити, а вона вилізла.
Так.
Бери. А, ні, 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 ні.
Ні, вилізати не можна.
Вона стає на свою їду своїми лапами.
Так. Угу.
Я зараз дім знову. Вона захоче залізти.
Так. Давай заберемо дім і накриємо верх, подивимося, як вона у клітці буде. Давай дім я заберу.
Забирай. Так, так, так. Зараз ті защолки мішають нам показувати відео.
Допомогти тобі?
Угу.
Зараз.
Ласка крути.
Ось як біжить наш хом'ячок швиденько. Ви бачили, як він швиденько біжить?
Інна.
Інна. Вона, так? Ось, ось ще раз, ще раз, ще раз. Як швидко вона біжить. Хом'ячок за день може пробігти декілька кілометрів. Навіть такий малесенький хом'ячочок. Так, а що вона ще буде робити? Знов біжить в клас. Супер.
Отут хом'як закопався і о, як ось.
І ось там він є, та? А ти що, йому серветочки туди поклала?
Так.
Та?
Всі такі роблять.
Всі так роблять, дають хомячкам серветочки, і він туди заривається і з- і ховається, та?
Так. Я йому теж е, м, думала і думала.
Класно. Ось він заглядає там. Ось серветочки рухаються. М, Де він є, покажи.
Може, його розсвітлити?
А, ось. Клас. Ну що, Вікуся, будемо спос...
Воно воно так не заглядало.
Будемо спостерігати за нашим хомячком і показувати нові його пригоди у нових відео, так?
Так.
А зараз усім скажи па-па. І до зустрічі на каналі.
Папа! K_u_s_y_a!
Підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Па-па!
І гарні, гарні моменти, щоб не пропустити того хом'яка мого.
Да. Па-па, Вікуся.
Па-па!